Цей захисник на війні, але щовечора його сини чують казки голосом тата. Завдяки проєкту від фонду «Рій» військові разом із казкотерапевтом створюють чарівні історії для дітей, записують у студії аудіо, які відправляють дітям, і цим створюють особливий зв'язок попри відстань. Олег Шульга – актор за професією, який вдруге став на захист нашої країни. Рік воював в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт. Коли Олегу запропонували взяти участь у проєкті, чоловік одразу погодився.
Ти можеш забути, а для чого я це все роблю. Ну, мовляв, я от такий просто Рембо, і просто я всіх мочу направо і наліво. Ну, от. А от необхідність подумати, поговорити про дітей, ось вона повертає до, до питань, для чого це все.
Психологиня проєкту підказує військовим, що люблять діти та про що їм важливо розповідати.
Дуже часто ми розмовляємо про те, навіщо взагалі цей військовий чи військова пішли воювати, чого вони не змогли бути осторонь цієї історії, що зараз відбувається, і що б вони хотіли, щоб діти несли з собою через все життя.
Казки пише психологиня індивідуально для кожної дитини, потім казку редагує разом з татом військовим, а далі запис у студії.
За лісами та рівнинами, на краю густого темного лісу, жила собі ворожка.
Ми отримаємо красиву, світлу, добру історію, як нам здається, яка залишається виключно в користуванні сім'ї військового або військової. І, власне, де б не були потім мама чи тато, їх голоси і їх думки, їх побажання залишаються з дитиною.
Військовий Максим створив казку про потяги, в яку заклав важливі ідеї для шестирічного сина.
І хотів йому просто донести такі певні моменти, щоб він більше вірив в свої сили, завжди пробував, менше сумнівався. Такі, такі сенси закладали в цю казку.
Цей проєкт абсолютно безоплатний для військовослужбовців. Тож, якщо хочете взяти участь, напишіть у соцмережі проєкту підтримки сімей військових «Я.Є».
Ми чуємо неймовірні відгуки від самих військових, їх родин і захват тих дітей, які чують ці казки голосами своїх батьків. І вони хочуть прослуховувати їх ще, ще і ще. Запрошуємо до нас в проєкт.